Я бачила страх в його очах, того, що він не знав, що робити і як буде це все відбуватися далі. Ніхто не знав. Він відвіз нас туди сам. Я не могла сідати ні за кермо, ні, ну, ми швидко зібрали речі. Я пам'ятаю, що в мене було два спортивних костюми, я щось взяла дитині, і ми ось так от швидко вже вибиралися через Одеську трасу на захід. Дуже довго ми добиралися, як і багато людей тоді, тому що це був як апокаліпсис просто. І ми знаходилися там з ним день. Він був постійно в роздумах, звичайно, що ми не спали, там толком не їли, у нас ніхто не знав, що буде далі. І він мені з вечора заявляє, що там пацани, там, я буду їхати назад. І зранку я чую, як він збирається, десь там о 6:30 ранку. Він зібрав там свій рюкзак, залишив там мені всі речі, залишив мені свій автомобіль, сказав, якщо що, якщо ти будеш виїжджати далі, ось тобі там ключі, все, ти будь тут, ми на зв'язку, там, ні за що не хвилюйся.